Вітаю вас, п'яте лютого. Сьогодні давайте хочу розібрати велике інтерв'ю вчорашнє Зеленського Пірсу Моргану. Мені воно дійсно сподобалось, було дуже багато цікавої інформації, можливо, до когось е, трошечки почало там доходити, що відбувається, хто був налаштований, наприклад, проти всього цього. Е, Стосовно, давайте легітимності розберемось. Дивіться. Е, Частина перша, стаття дев'ятнадцять. Вона каже, що під час військового стану неможливі вибори, неможлива зміна Конституції, раз, неможливо вибори президента, вибори е, в парламент, е, якісь там референдуми, опитування, там щось таке, е, плюс е, е, різні там протести і так далі, і тому подобне. Ну, а те, що каже президент Р Ф, типу, він нелегітимний, Зеленський, йому це вигідно, тому що він не хоче просто йти на домовленості. Ви можете це зрозуміти? М, А насправді, ну, він каже, що мене обрали сімдесят три відсотки виборців. Він обраний легітимно. По Конституції не може він піти, не можна робити вибори. Розумієте? У нас це чітко прописано в Конституції. А те, що він каже, що він нелегітимний, йому просто так вигідно це казати, бо він не хоче взагалі ні про що домовлятися, а хоче повністю, як каже в інтерв'ю Зеленський, контролювати Україну. Це, м, ну, це правда, я навіть питати не буду, це правда, це воно так і є. Давайте спитаємо далі. Коли почалося, почалося це вторгнення, е, президент Р Ф передав свій ультиматум через О П З Ж. О П З Ж, ви зрозуміли? Е, Медведчук та його колеги вимагали, щоб Україна пішла, ну, тобто, щоб все м, перейшло президенту Р Ф. Ну, щоб повний контроль був. А Зеленському пропонували швиденечко втікти по-тихому. Це в кращому випадку. Ось таке. Давайте спитаємо, чи таке дійсно було, що коли е, це все почалось в Україні, президент Р Ф передав свій ультиматум Зеленському через О П З Ж Медведчука та його колег. Ага, уход, прощання, вищий суд. Да, йому сказали: давай, е, збирай речі та тікай. Давай, збирай речі та тікай. П- Перемога. Ну, швидка перемога. Маніпуляція, контроль, перемога, диявол. Ну, все, все зрозуміло. Ну, тут навіть нема що питати. А то буде тобі десять мечів. Бачите, йому погрожували. Йому та його родині. Е, розумієте, погрожували жінки, е, жінці, дітям. Всім погрожували.
Ось так. М, Далі Зеленський в інтерв'ю вчора Пі- Пірсу Моргану каже, що Третя світова вже почалась. Е, Вона в голові в Р Ф, в К Н Д Р та Ірану. Можливо, ще в Китаї. Вона в голові вже в них. Третя світова почалась. Колісниця, да, воно все закручується. Бачите, колісниця, яка карта? Вогонь. Вогонь, і воно все може ви- вирватися наружу. Да, це боротьба за е, ресурси, за гроші, за території. Бачите, пентаклі, пентаклі, дев'ять пентаклі, четвірка пентаклі – це власність території, жадність, і це блага, гроші, багатства, ресурси, це все, що в нас є. Ну, да. Да. Сила, е, в кого є велика сила, той ось, е, бачите, і керує світом. Гроші, сила, той і керує. Світ богов. Дійсно, Третя світова колісниця, вона зараз якась, якраз ось в розгарі. Ну, тобто в розгарі стартанути. Далі. М, Україна може порушити питання стосовно ядерного статусу, каже Зеленський. Ну і правильно. Ну а що? В НАТО ми вас не хочемо бачити, туди ми не хочемо, зброю даємо тільки для захисту, а не для відбивання територій. А що робити Україні? <clears throat> На місці президента я б теж <clears throat> вже почала б створювати оцю зброю. Україна може порушити питання стосовно ядерного статусу і зробити таку ядерну зброю, щоб просто всі е, обходили нас десятою дорогою, навіть не дивилися нам в очі, настільки сильною, мощною, щоб у всіх, ну, це моє, звісно, бажання, ну, в общем, ладно. Україна може порушити питання стосовно ядерного статусу, каже Зеленський. Да, очікування, созрівання. Да, гроші треба, колісниця, да, світ, ну да. Да, ми зробимо своє таємно, ми зробимо своє таємно, і коли воно в нас з'явиться, ви будете поставлені перед фактом. Ось в нас є зброя, тільки попробуйте до нас лізти. Збирайте свої манатки та тікайте звідсіля, бо буде вам, як то кажуть. Ви просто реально вже дістали. Тільки буде угроза, сразу буде вищий суд. Ну, а по-іншому нема. Ви ж бачите, з ними по-іншому нема. Я розумію, що ядерка – це погано, це зло, але ну, немає, ну, немає другого варіанту позбутися їх з нашої землі.
Правильно, в цьому я, я згодна, чесно. Далі каже він в інтерв'ю: я готовий сісти за стіл перемовин навпроти цього імператора з Р Ф, якщо це єдина конфігурація для досягнення миру в Україні. Тобто Зеленський вже погодився, він раніше був проти. Зараз, я так розумію, що його С Ш А схилили, змусили, де, ну, якось, типу, ну, не будемо ковирятись, як, ну, змусили, переконали. Давай так, переконали його сісти за стіл перемовин. Тобто Зеленський вже готовий сісти за стіл перемовин, щоб напроти нього сидів президент Р Ф, якщо це єдина можлива е, конфігурація для досягнення миру в Україні. Королева води. Да, домовленості, да. Для, для нашого благополуччя. Да, він погоджується. Для нашого блага це єдине зараз дійсно з ним сісти. Навпроти, подивитись в його ці маленькі оченята. Хоча вони нам, мабуть, і не справжні. Ну, ладно. Да, він готовий. Да, ось з імператором сісти. Хоч і знає, що від нього все одно ти не почуєш правди. Хоч ми втомилися, важкість, тобто немає іншого виходу. Зараз нема іншого виходу. Це робиться для, для захисту взагалі решти населення. Да. Його схилили, його, ну, не може, не змусили, переконали, давайте так, переконали, що це, ну, немає виходу. По, по картам виходу немає, треба сідати. Далі мені подобається. Зеленський каже, що президент Р Ф не дочекається мого виснаження. Ми боремось за життя, за існування нашої країни. Ну, це дійсно так. Ми боремось за існування нашої країни, за життя. Це так. І що він не дочекається мого виснаження. Вищий суд. Да, хоч і дуже важко, бачите, десять жезлів. Йому дуже важко. Ну, всім важко. Давайте так, всім важко. десять жезлів. Всім людям вже важко. Всі вже на пределі своїх можливостей та терпіння. Імператор, угроза. Йому йде загроза. Зараз йде загроза для його життя. Для Зеленського. Да, йде загроза. Вона йому постійно йшла і зараз теж йде. А ну, подождіть, загроза імператору. А що це за імператор? Може, це загроза цьому з Р Ф? Це кому загроза? Імператор і угроза. Кому? Кому ця загроза? Сонце. Дурень. Кому? Хитрість. Що?
Созрівання. Хтось чекав довго. І це де? Е, м, Наш, це наш дім. Перемога. Королева мечів. Сопротивление. Луна. А знаєте що? А не тільки нашому імператору йде небезпека, а їхньому також. В їхньому домі також там щось намічається, і воно постійно показує, що вони чекають, чекають слушного часу, чекають, чекають, чекають. Тобто в їхньому домі теж йому йде загроза. Так, давайте далі. Далі тут ще він заявляє, Зеленський, що ми в кращій ситуації, позиції, ніж на початку конфлікту. Ну, типу, двадцять другий рік. Ну, не знаю. Ну, в плані зброї, можливо, краще, звісно. А ось в плані територій, я не знаю. Давайте спитаємо. Зеленський каже, ми в кращій позиції саме зараз, ніж на початку вторгнення. М, У нас великі втрати, п'ять монет. У нас дуже великі втрати. Карта бідності, ми, ну, ну я тут не знаю. Не, ну, я тут, ну, п'ять монет, бідність, втрата землі, паж землі. Втрата землі в нас, е, багато чого зруйновано, міст, сел, ось руйнація пожежі. І е, бідність – це підприємства, знищені підприємства, знищені наші енергооб'єкти, ресурси, об'єкти. Ну, тобто, чи в кращій ми позиції, я... Моя відповідь така. Сьогодні неможливо повернути всі наші території, каже Зеленський. І він розуміє, що якщо їх е, повертати е, військовим шляхом, то це дуже великі втрати. Ніхто їх не готовий нести. Сьогодні неможливо повернути всі наші території, каже Зеленський. Ну, я згодна, да. Я в цьому плані згодна, що дійсно неможливо. Баланс. Туз кубків. Тільки перемовини, домовленості і баланс. Знов і двійка монет. Навпіл. Я не знаю, чому мені показує. Буде навпіл. Щось вам, щось їм. Ну, ось так. Все, все поки що неможливо. Підтримку С Ш А та Європа надавали нам так, що її вистачало тільки для захисту, а не для звільнення наших територій. Оце Те, що робиться і робилося. Кормили нас завтраками постійно, військові чекали. Підтримка надавалася Україні для того, щоб ми тільки змогли захищатися, а не звільняти території. Да, гроші, король монет. Да, дивіться, гроші давались тільки задля захисту. Навіть далі не буду кидати. Це стовідсоткова правда. М, Далі, президент Р Ф не хоче закінчувати це все, він хоче повністю контролювати нашу країну. На даний час, сьогодні п'яте лютого, президент Р Ф дійсно не хоче йти ніякі, ні на які домовленості, йому потрібен повний стовідсотковий контроль України. Домовленості випадають блага, паж землі. Він піде на домовленості, якщо віддати йому все, що він хоче. Пажа Пентаклі, пажа землі. І ту територію, яка несе дев'ять монет. Це Донеччина сто відсотків, Луганщина, а може, щось іще захоче. Тоді він піде. Тоді він піде. Йому гроші треба. Ось, гроші. Давай, давай. Так, давайте і останнє. Те, що відбувається в Україні, він каже, Зеленський, принесло Америці, С Ш А мільярди доходів. Це він має на увазі в плані зброї. Це правда? Вони там просто м, п'ятдесят сила, соперничество, башня, перемога. Башня, перемога і дев'ять монет. Перемога і дев'ять монет. Да, дійсно, це принесло їм великі гроші, особливо оця башня. Башня та, що горить. М, Башня та, що горить. Ну, ну, не знаю, що тут до- саме до, са- найбільше їм прибуток, найбільше їм прибуток принесло, знаєте що? Башня та, що горить. Повітря збивають. Ага, це, скоріш за все, оце П П О. Оці ракети і саме П П О. Оце їм принесло найбільший патріоти заробіток. Ось в цьому вони заробили. Досить, досить так нормально. Ну, так показує. Мені так приходить ця інформація. Ну, ось такий розклад. Пишіть свої думки, буде цікаво почитати, що ви про це все думаєте. Всім бажаю тихого дня. На все добре.